Привіт, привіт, всім привіт! То Таня зі Львова. Мої перші помідорки Лінда і е, ампельні. І там один монгольський карлик є. Їдуть на дачу, на посадку в парничок. І от такі рослинки, які в мене підуть на куток краси, також їдуть в теплицю поки що на закалку. Купили бруса, щоб трошечки відновити тепличку другу, переробити її. От. І таке. Так, дивіться, що я сьогодні зробила. Монгольський карлик посадила в кутик сюди. От. Йому тут буде багато місця. Петрушечка. Так. Що у мене тут? Редиска. Французький сніданок. Он вже посходила. Я цибульку минулий раз повтикала. Та, що проросла. Тут цибулька Exhibition і, і батун. То шконка наказання. Ой. Так, далі. Тут цибулька лишилася з минулого року. Тут якийсь салатик зійшов. От рядочок. Ну так, бачите, не було тепло, було холодно. І отут салатик зійшов. Ага, і отут. Оце він, напевно, і є. Лоло Біонда. Так, тут що? Тут ми привезли от всі мої рослинки. Я їх там налила водичку в тому, в тазику. В мішку висадила кабачок, цибулька. Так, накрили.
Це пекінка. Там перший ряд це рання капуста і саме крайній під бортиком це е, брюссельська капуста. Фу, брокколі. Не брю... брокколі. Так. Тут, тут салатик, який я розсаджувала розсадою і висаджувала. Чорнобривець пересадила, бо він вже цвісти хоче, був у маленькому стаканчику ампельний. І оті рослинки ще виставила тут посередині. А вон ще редиска зійшла. От. Добре. На там тій стороні, на там тій стороні ще зараз дві рослинки в мішок висадила Мохаммед, то кімнатні черіки, міні-черіки. Ось так. Вниз давала гілочки різні, сухі грубші гілочки. Зверху давала те, що я от вже полола в грядочках траву, трошки землею. Потім зверху насипала сіно, на сіно кінський гній, і зверху знов сіно і землі насипала трошки. Добре полила, воно у мене так стояло. Отам, де томатики, воно вже всіло. А де кабачок, ото свіже я набрала. Добре. Отак накриваю, по-перше, від сонця, щоб воно не припікало, тому що як дуже буде спека, воно буде припікати. І вона вон порвана вся ця плівка. Воно з тої сторони відкрито. От. І з тої сторони відкрито. Буде продуватися. От ще такі заготовочки, бачите, як я зробила. Також буду сюди щось садити, може огірки. Так. Таке, добре. Йдемо далі. Накрила отой парничок маленький. Там, де я минулого року лінду садила. І я висадила там лінду. Зараз завісу. Там з тої сторони чотири рослинки, а там ще на краю п'ята.
Лінда. Ну і потім ще тут три. З тої сторони ще три досажу на другий раз. Накрила агроволокном і плівкою. Плівка рвана, стара, ну нічого. От. А тут броколі. Було що кілька рослинок броколі. Також висадила і накрила. Ну. О. Отакі вони. Така досить вже непогана розсада. Треба добре накрити. Добре. Будемо збиратися, їдемо додому. До речі, переробляємо оцю тепличку білу. От. Ми її будемо робити вужчу. У нас була на три, на три грядочки. Буде на дві, але вона буде вища і міцніша. Закопали ще такі стовпи. От. Дали перемички. Ну, не встигли сьогодні зробити. Будемо доробляти другий раз. Все. Всім па-па, всім добра і миру.